Це відео буде основане чисто на огляді мотора Мінчака, тому що по факту саме він став причиною повністю розбору мотоцикла. Зараз більш детально ми подивимося, що з ним стало, що треба там передивитися, глянути. Скажу зразу наперед, що з розбором такого мотора, та й взагалі з совєтських двохтактних мотоциклів, в принципі, буде такий опит, і надальше можна буде вже легше справлятися з ремонтами таких моторів. Після того, як він заклинив, ми зразу його почали розбирати. Це банально ми відкрутили голову і стягнули сам циліндр. Він стягнувся легко, і нас це здивувало, тому що ми, якщо чесно, думали, що заклинив сам поршень, став якось криво і він заклинив. Ну ні, після того, як знявся сам циліндр, ми побачили, що все, в принципі, з поршнем хорошо. Потім ми подумали, що це все-таки коробка. Коли ми розібрали, побачили ось, що полумісяць нормальний. І коробка теж. Коли ми розібрали, ми побачили, що всі зубчики цілі, все крутиться, все робоче. Ми брали, шатали поршень, сам шатун не опускається вниз, думаємо, чого. І тоді ми вже після цього поняли, що заклинив іменно нижній сепаратор на колінвалі. Розбираючи сам мотор, потім він вже приїхав сюди, вже він розбирався тут. Я його розібрав, і звідси ця половинка з колінвала зіскочила, в принципі, нормально. Звідси, ну так як колінвал вже хана, я його просто вже звідти як-небудь вистукав, він ото виліз. Єдине, що важко було зняти магніт. Магніт же ж тут прикручений на колінвал, на шпоночці, прикручений оцим. І щоб його зняти і не повредити, там в мене нема ніяких зйомників. Магніт я як знімав, щоб без молотка, без ніяких таких стрьомних вещей. Я взяв мечик, нарізав різьбу М10. Ну, що то наподобі такого болта я сюди більшого вкрутив, не глибоко. Я щось до нього таке прикріпив і дьоргав, і здьоргнув. Ну, в принципі, магніт в нормальному состоянні. Так само, як і сам генератор. Ніяка катушечка не шатається. Все, в принципі, нормально, красиво виглядить. Самі половинки картера, що ліва, що права, теж в непоганому стані. Я б сказав, в принципі, в хорошому. Нема тут ніяких ні тріщин, ніде, ні сколів. Всі різьби цілі, в принципі, все рівненько, нормально. Да, з цього мотора текло масло, він при їзді був тут весь чорний. Ну, я думаю, то просто вже прокладка була не дуже. Ну, все одно перед зборкою, щоб душа була спокійна, положити на стекло і чуть-чуть його так протерти. Що цю, що цю, з усіх сторін. Посадочні місця всі під подшипники цілі, то есть подшипник пальцем не достається, отак він не випадає. В принципі, і різьби теж я довольний. Все тут, в принципі, нормально, не треба нічого тут з ним такого видумувати.
Що хотілося б сказати ще про коробку. З нею все, в принципі, нормально, все чітко, красиво, круто крутиться, все попадає куди треба. Тобто з коробкою ніяких проблем нема. Єдиний момент був именно по коробці, вибивала друга передача. В принципі, нема ніяких проблем з вилочками. Тоже все нормально, все рівне, нічого не погнуте. Тоже наче все ціле, от там всі канальчики, все, в принципі, нормально виглядить. Що по кришках картерів? Кришки в нормальному стані. Все рівненько, нема ніде ніяких сколів, ніде нема ніяких вмятин. По вижимному, цей черв'як, як його називають, теж воно все нормально, не треба нічого видумувати, просто помить. Ну і вже перед зборочкою можна було б даже його натерти, щоб воно ще більше блистіло і красивіше вигляділо б. Ця половинка так же само. Все нормально, все хорошо. Поміняється ще отут сальничок, бо тут все-таки на кікстартері масло трошки підтікало. Оце ж за сальники і подшипники. Лучше поміняти ці подшипники, вдруг йому осталось зовсім чуть-чуть, щоб почати шататися, наприклад. Цей подшипник шатається. Подшипники коробки теж. От подшипники коробки, да, вони прям розбиті. Ну, ми учимось, будемо пробувати робити, міняти сальники, подшипники. Тобто, який вывод ми можемо зробити именно зараз по картеру? Коротко, це поміняються подшипнички, поміняються сальнички, на стеклі шліфанеться плоскость. Ну, понятно, просто вимиються, все, щоб красиво вигляділо і приємно було це все собирати. Отак виглядить це все діло. Воно вже трошки милось. Отак виглядить камера згорання. Тут теж, я думаю, просто почистить. А так, по факту, все тут чудово, все тут класно. Поршень мінятиметься, то що сама гільза буде точитися. Чого точитиметься гільза по поршню, понятно, і задіри. Тут наскільки великі задіри, що чувствується пальцем, наче гвоздком хто провів. Куплять нема смысла, точнем, ставимо новий поршень. Ще єдиний інтересний прикол. В одному із продувочних вікон нефігова така вмятина від іголочки сепаратора, який розлетівся, це верхній. Тобто все буде домиватися, чиститься, щоб все було чистенько, красиво. І коли вже будуть всі запчасті для зборки, все це буде потихеньку собиратися, показуватися. І думаю, до весни це все собереться. Ну, все, мотор спочатку, тоді до рами поліземо, до подвески. Так що, отаке движення зараз у нас тут происходить. По мотору спочатку все це будемо дивитися. І постепенно, поки всі запчасті не прийшли, ми можемо там подивитися до тих самих амортизаторів, до рами, до подвески, до проводки, до кузовних моментів, бак, там крила, бардачки. Це все буде постепенно показуватися, собиратися. Тобто це віддільно було відео про мотор, більш детальніше, що там, як там. І такі самі відео ждуть і для подвески, тобто передня вилка, задні амортизатори, в тому числі і колеса. Кузовні роботи — це бак, крила, бардачки.
І сама рама. Багато всяких нюансів, які хотілося б зробити, щоб була їзда на цьому мотоциклі комфортнішою.